Привіт! Е, Я сьогодні е, хочу записати таке відео е, з такою інтересною метою. Е, Знаєте, багато чого є в нашому житті такого, що ми не знаємо. Е, Колись е, давно я вів курси по масажу, і я був дуже здивований, коли я е, включив просто телевізор, і була така невеличка музичка, це був стиль Power Metal, і мої конкурсанти, яких я вів масаж, вони перший раз в житті почули цю музику. Вони мені сказали: "Вау, ми навіть не чули і не знали, що таке може бути в житті. Ніколи". А зараз я в Дрездені. Е, Дрезден — це місто, про яке теж взагалі нічого не знав. Для мене було це просте рядове місце, місто Європи. Взагалі про нього нічого не знав. І сьогодні, коли я сюди приїхав, я так, ну, мало чого взагалі хотів і думав від нього е, побачити. Але я вам скажу чесно, я в шоці. Я в шоці від тої краси, е, від тої архітектури, від тої такої могутності, такої монументальності, е, що тут є. Це просто фантастика. Це, ну, для мене поки що це місто номер один в Європі по красоті. І що я хочу сказати? М, Багато є таких речей, про які ми навіть не подозріваємо, а вони дуже класні. Вони дуже вообще, фі- ну, супер. І до чого я це все розказую? Це все я говорю про те, що є ще таке поняття, як сітєвий маркетинг. Сітєвий маркетинг — це якраз та штука, про яку дуже мало хто що знає. Тому що якби вони знали, вони вже були в сітєвому маркетингу. От. І повірте мені, якщо ми цього не знаємо, це не значить, що його нема. І не значить, що воно погане. Сітєвий маркетинг так само круто, як я сьогодні сиджу в Дрездені, і Дрезден оказався дуже крутим городом. Так само, як Power Metal, це дуже класна музика. От. Знаєте, є така легенда, що повзе мужчина по пустині. От, кстати, подивіться, який красивий там. Повзе мужчина по пустині. І, е, значить, вже остання вода кончилась. І він думає, що робити. І дивиться так вдалі, вдалі е, видніється е, такий е, хрустальний дворець. От. І там в хрустальному дворце тому фонтани, люди ходять, водичку п'ють. І він з останніх сил збирається, з останніх сил туди повзе, е, допливає, бере ту воду, його пускають, дають йому випити води, вдівають, миють. І він каже: "Як так може бути? Пустиня. І ви тут, хрустальний дворець, стекляні ворота". Каже: "Да, ми такі є". Ну він там вже обжився, все хорошо. І він підходить до е, тих воріт і дивиться, а навколо того замка по пустині повзають куча людей, які вмирають від засухи, від спраги. І він питається: "А чого ж вони сюди не повзуть?" А йому відповідають: "А вони думають, що ми це міраж". От точно так само наші люди. Вони думають, що сітєвий маркетинг — це міраж. Вони думають, що жити можна тільки тяжко заробляючи. Вони думають, що жити можна тільки так, вчитись, працювати, потім на пенсії мучитись. Ні, можна жити по-другому, можна відпочивати, бачити Європу, бачити світ, жити легше, легко заробляти гроші. Ну це все можна тільки в сітєвому бізнесі. Я запрошую вас всіх в сітєвий бізнес. Ну і в свою компанію, звісно, сама краща компанія сітєвого маркетингу — це компанія вивасан. Повірте мені, ми не знаємо дуже багато речей, і вони дуже класні. Підходьте, приходьте в сітєвий маркетинг.